Добрий день, я Чорна Вікторія, учениця сьомого класу Старокривинської гімназії «Патріот». Темою моєї роботи є історія залягання та перспективи застосування сапонітової глини. Об'єктом дослідження є сапонітові глини, його історія, природа та екологія. Предметом дослідження – ознайомлення, вивчення залягання корисних копалин. Метою мого дослідження є закріпити поняття про сапонітові глини, розширити знання про корисні копалини з нетрадиційної сировини своєї місцевості, формувати вміння виявляти взаємозв'язки між компонентами природи, розвивати географічне мислення та бережливе ставлення до незайманої природи. Завдання дослідження є визначити основну характеристику геології Хмельниччини, визначити важливість сапонітів, дізнатися про застосування сапонітової глини. Методи дослідження. Літературний – це аналіз наукових першоджерел, критичних матеріалів, та описовий – аналіз і характеристика території, де розміщена сапонітова глина. Сапонітові глини – це коричневі глини, що утворилися в давнину за рахунок хімічного вивітрювання вулканічних порід туфів. Тривалі дослідження науковців багатьох інститутів показали, що сапоніти підвищують родючість ґрунтів, приріст худоби, зменшують у молоці вміст стронцію, виводять з організму людини радіонукліди і важкі метали. Одним словом, можуть допомогти значною мірою посприяти у боротьбі з Чорнобильською бідою, збільшити м'ясний раціон. Хмельницька область – це єдиний регіон на Україні, де розвідані поклади сапонітових глин, унікальних природних родовищ, які складають цілу провінцію бентонітованої сировини з унікальними властивостями. Поклади хмельницької групи сапонітів складають сто мільйонів тонн. Товщина продуктивного шару складає десять-сорок метрів. Потужність порід, які розкриваються, складає десять-двадцять метрів. Найбільш розвідані Ташківське і Улашанівське родовища сапонітових глин, які мають запаси близько шістдесяти мільйонів тонн. Сапоніти – це природно поверхнево активні речовини, які мають властивість емульгувати та підтримувати розчинення різних речовин у воді. Вони часто використовуються в різних галузях. Ось де можна зустріти сапоніти: побутові миючі засоби, харчова промисловість, сільське господарство, медична промисловість, косметична промисловість, будівництво. Сапонітові глини широко використовуються та розчиняються в різних речовинах у воді, що робить їх корисними і різноманітними в галузях промисловості та їх та дому. Сапонітова глина, яка є унікальним мінералом, може стати найпотужнішим природнім інвестором на півночі Хмельниччини, що врятує регіон під час кризи, адже Улашанівське та Ташківське родовища на Славутчині – це взагалі єдині поклади сапонітових глин в Україні. Поклади сапонітових арлігів на, на Україні відкриті зовсім недавно, у сімдесятих роках ХХ століття на півночі Хмельницької області. Сапоніт відноситься до класу алюмосилікатів і є одним із різновидів розповсюдженого глинистого мінералу монтморилоніту.